Учнів училища запросили до бібліотеки на просвітницький захід. Тема «День Соборності України», який щорічно відзначають 22 січня. Для бібліотекарів вже стало доброю традицією готувати для молоді актуальну інформацію про це свято.
Це така тема дуже така цікава, будемо говорити, неординарна. І саме основне, що в цієї теми є зв'язок минулого з майбутнім і з теперішнім. Що напрацювань у бібліотекарів дуже багато, оскільки ми цю тему розвиваємо і щорічно вона доповнюється. Звісно, є якісь нові і відеороботи, які ми використовуємо з соціальних мереж. Коли працюєш, то ти завжди реагуєш на той матеріал, який буде тобі потрібен в роботі. Ти його десь зустрічаєш, ти його собі фіксуєш, запам'ятовуєш і потім використовуєш.
Гімн, хвилина мовчання, історична довідка, кінохроніки, вірші, кліпи підготували фахівці бібліотеки та представили молоді. А ще звернули увагу присутніх на тематичну виставку книг, ознайомитись з якими запрошують всіх бажаючих.
Це ось книжкова виставка, яку ми маємо можливість побачити, підійти, взяти кожну книжечку в руки. Ну, звісно, це такі видання, які будуть цікаві людям, які цікавляться темою соборності. Ця тема дуже широка, об'ємна така. Колись був період, що ми, коли ми починали працювати над цією темою, ми дійсно базували свою роботу лише тільки на книгах, які знаходяться в наших фондах. Тепер, звісно, ми маємо можливість використовувати і відео, і, звісно, є такі матеріали уже сценічні розроблені, розробки готові, ми тут використовуємо. Але книга завжди була, є і залишиться все одно тією базою документальною, яка людей, які хочуть дізнатися дійсні матеріали, буде захоплювати, буде привертати до себе, ну і буде заставляти задуматися.
Крім того, у публічній бібліотеці регулярно організовують тематичні заходи, презентації, творчі зустрічі, знайомства з цікавими людьми, круглі столи тощо. Ну і, звісно, не забувають про книжковий фонд. Чи очікується в найближчий час оновлення книжкового фонду, чи, можливо, нещодавно були?
Ну, ми, звісно, як бібліотекарі завжди радіємо, коли надходять нові книги. Минулого 2023 року бібліотека отримала поповнення своїх книжкових фондів на 150 тисяч гривень з міського бюджету. Також у нас був такий момент, як списання, актуалізація книжкових фондів. Ми списували літературу російськомовну, російські видання, навіть найновіші, здавали їх в макулатуру і за ці кошти, які отримали від макулатури, теж придбали книги. Актуальні, сучасні, нових українських авторів, цікаві, неоднозначні, такі, які заставляють думати, які заставляють читати і які захоплюють. Так що всіх запрошую в бібліотеку знайомитися з новими виданнями, які отримали бібліотекарі минулого року.